Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TruskavetsTravel. Зараз ми знаходимося біля Мандарину. Раніше це був супермаркет, тепер це Аврора. Магазин вже рік, напевно, як його відкрили. І ми будемо йти від Стебницького кільця, вулицею Стебницького до її початку, там де бістро Рідний край, і аж до церкви Святого Миколая. Кому цікава прогулянка, приєднуйтесь, друзі. І не забудьте, хто ще не підписаний на канал TruskavetsTravel, обов'язково підпишіться. І якщо сподобається відео, в кінці відео поставте обов'язково лайк. Дуже багато ви коментарів написали під останніми відео, мені приємно, цікаво читати. І один із коментарів був, щоб показати новобудови, які будуються у Трускавці. Я так розумію, що люди хочуть собі обрати житло, купити, напевно, житло. Багато будинків будується, і найближчим часом буду знімати для вас відео, де є новобудови. І також буду розповідати про ціни за квадратний метр в тих якраз новобудовах. Погляньте, яка сьогодні класна сонячна погода знову у Трускавці. Єдине, що прохолодно, лише плюс п'ять і дуже сильний вітер. А хтось з підписників із Києва пише в коментарях, що у них там вже практично місяць немає сонця, постійно то дощ, то просто хмарно. І... Ну, у нас, друзі, теж сонячно практично кожний день не буває. Бувають і хмарні дні, і дощові дні. І навіть кількома днями раніше я їздив у Східницю, минулими вихідними їздив в Східницю, потім їздив в Карпатську Швейцарію, це село Рибник, національний парк Сколівські Бескиди. До речі, відео вже вчора появилось на каналі, кому цікаво, зайдіть, подивіться, там була неймовірна веселка, неймовірні краєвиди і навіть збирав гриби. Так що, кому цікаво, зайдіть обов'язково, подивіться попереднє моє відео. Ну, тут в районі Стебницького кільця, це площа В'ячеслава Чорновола називається. Бачите, такий невеликий стихійний ринок. Небагато людей щось продають, небагато людей, які щось купують. У Трускавці є ще продуктовий ринок. Знаєте, з появою цих супермаркетів така вулична торгівля, базари потихеньку відходять в минуле, не знаю. Але все рівно тут є домашня продукція, завжди цікаво щось тут купити, можна поторгуватися, в супермаркеті торгуватися не будете, і ще під питанням якість цієї продукції, яка є в супермаркетах. Домашнє все рівно є домашнє, пам'ятаю. Завжди тут влітку купляю огірки, навіть помідори полюбляю купляти домашні. Ну, домашнє є домашнє. Прямо перед нами знаходиться торговий центр «Вектор». Зараз бачу, навіть там практично ніде припаркувати автомобіль. Щось сьогодні. Ну, нагадаю, сьогодні субота.
Люди скуповуються в супермаркетах, на ринках, ну, біля торгового центру «Вектор» там і в неділю, і в понеділок також завжди дуже багато автомобілів. Навіть зручно, якщо приїхали сюди автомобілем, тут залишаєте автомобіль, величезна парковка. І далі можна йти і на базар, і в А Т Б, і взагалі тут по вулиці Стебницькій, куди завгодно, різні магазини, бутіки, також і в торговий центр «Вектор». Величезна парковка, дуже зручно залишати тут свій автомобіль, безкоштовно. Ну, бачите, ще в Трускавці немає платних парковок. Раніше напроти А Т Б, там напроти продуктового ринку пробували щось зробити подібне, там воно, я не знаю, скільки попрацювало, там був навіть парковщик. Але зараз там також безкоштовно. Єдине, що там вдень вже нереально запаркувати автомобіль. Зараз ми пройдемось, я вам покажу напроти продуктового ринку. Там більшість ставлять свої автомобілі люди, напевно, які працюють на цьому ринку. Тому вони як зранку поставили, так і автомобіль аж і до вечора. І раніше ще багато автомобілів ставали отут, де зараз будується житловий комплекс «Мрія». Раніше це був нічний дискоклуб «Міленіум», а ще перед тим був кінотеатр «Червона калина», хто пам'ятає. Ну, це, не знаю, це людям вже має бути по шістдесят, по сімдесят років, якщо пам'ятають. І приїжджали на відпочинок десь в років двадцять-тридцять, то, можливо, вони пам'ятають, що той кінотеатр «Червона калина», який тут був, бо я його не застав, я застав вже, коли був кінотеатр «Міленіум», ну і дискоклуб «Міленіум». Ось, і біля нього було також багато місця, і тут були, була велика парковка. І люди тут зупинялися. Ну, вже цілий рік, напевно, два роки ніхто вже не зупиняється тут. Територію огородили і почалося будівництво нового житлового комплексу «Мрія», в якому буде також торговий центр, і, і ще обіцяли, що там буде навіть кінотеатр. Це буде вже другий кінотеатр у Трускавці. Раніше тут був кінотеатр, але тоді було людей дуже багато. Тому, можливо, ці кінотеатри були актуальні. Зараз є єдиний кінотеатр «Злата», але в ньому є два кінозали. Так що зараз вже вечори стають довшими, можна сходити і в кіно. Все рівно довго на вулиці не погуляєте, особливо коли прохолодно або якась нельотна погода. Житловий комплекс «Мрія», бачите, знаходиться біля продуктового ринку, близько до всіх супермаркетів, торгових центрів, і планують його ввести в експлуатацію у другому кварталі дві тисячі двадцять сьомому році. Квадратний метр тут починається від тисячі ста вісімдесяти доларів за квадратний метр. Метр квадратний комерційної площі коштує тисячу чотириста п'ятдесят доларів і паркінг тут від вісімсот десять доларів за квадратний метр. Паркінги від шістнадцяти до двадцяти чотирьох квадратних метрів.
Ми вже підійшли до продуктового ринку, вже тут починається торгівля, овочі, фрукти. Тут також буде продуктовий ринок і, ну, базар, то як називає, є копієчка, євро секонд-хенд. І також в підвалі цього приміщення знаходиться супермаркет А Т Б. Ліворуч від нас знаходиться якраз оця парковка, про яку я вам розповідав. Ну, вона зараз повністю забита, немає де припаркувати автомобіль. Курсують по місту е, автобуси, це двійка і трійка. Розклад я їх там не пам'ятаю, але люди, бачу, чекають. Знаю, що двійка курсує від санаторію Кристал аж до санаторію Молдова. Вона практично об'їжджає всі оці великі санаторії, а трійка, здається мені, від поліклініки до десь там вулиці Бориславської їде. Точний маршрут потрібно уточнити, друзі. Якби я їздив автобусами оцими міськими, то я би точно знав. Ну я ними не пам'ятаю, коли останній раз їздив. Бачив недавно, знімав відео тут біля продуктового ринку, що автобус був просто переповнений, цей двійка, який вже їхав в сторону санаторію Молдова. Там проїжджає Шахтар, Південний санаторій, Батьківщина, Молдова, і там аж біля Ріксоса Прикарпаття він зупиняється. Праворуч торговий центр Славутич, ліворуч торговий центр Європа, і тут ще одне місце, де люди продають також власну продукцію. Комусь, знаєте, в коментарях бачу, комусь подобається, що тут продають, комусь не подобається, що тут неможливо пройти. Ну, знаєте, скільки людей, стільки думок. Ще був, друзі, один цікавий коментар під одним із відео. Не пам'ятаю, яке відео, як воно називалося, але людина запитала, ну, мою думку просто запитала, якщо би я їхав у Трускавець на курорт, ну і знав про курорт все, куди б в першу чергу там я сходив, що обирав, як відпочивав. Ну, на мою думку, так, дивіться, друзі, я влітку їздив там і в Буковелі, і Яремче, і був у Східниці. Для початку, ну, Східницю я знав. Східницю я знаю, куди ходити, що робити і як там можна відпочивати. Інші курорти я не знав, тому а, два дні перед тим, як обирав відпочинок, я дивився відео. Дивився різних блогерів. Там вони показують завжди цікаві місця, куди можна сходити, де відпочити, де дешевше поїсти і так далі. Тому можна почати з того. Добре, якщо обирав би я Трускавець, наприклад, то ну, це не лікування точно я обирав, я просто вибираю для відпочинку. Обирав би або якийсь санаторій класний, або якийсь готель, але щоб там були сніданки, друзі. Я не хочу зранку ходити, там заморочуватися, шукати, де можна поїсти. Хоча у Трускавці є варіанти, де можна поїсти і з самого ранку, там з вісім тридцять чи з восьмої години вже працюють Тому сніданки це обов'язково, щоб зранку можна довше і поспати, а не кудись там бігти, шукати десь поснідати. Це одне. Також, напевно, обирав би, щоб був або в цьому готелі, або в санаторії якийсь спа-центр. Якщо немає, то в Трускавці є варіанти, куди можна сходити. І один день можна приділити тому, ну, половину дня, бодай, щоб сходити в якийсь класний спа-центр. Є і Молдова, є і Хижина спа, є і в Міротелі класний спа-центр. Якщо це літо, то можна десь, де є відкритий басейн, також сходити. Позасмагати, поплавати, можна десь на озеро, Козацький хутір до ваших послуг. А якщо ви з малими дітьми ще приїхали, то можна сходити в дельфінарій Оскар. Там буде цікаво, повірте, і для дорослих. Там вартість з людини чотириста гривень. Також обов'язково сходити до статуї Ісуса Христа, подивитися на курорт Трускавець, сходити в кінотеатр, сходити в Палац культури Шевченка на якийсь концерт або в Кришталевий палац, там також відбуваються концерти. Сходити подивитися центральний бювет, відвідати анонси концертів, які відбуваються практично майже щодня у Трускавці біля центрального бювету. Сходити в курортний парк Адамівка, сходити в курортний, не курортний, а ландшафтний парк Підгір'я на території санаторію Карпати можна. Ну, зараз там триває реконструкція, я думаю, що на слідуючий рік там буде, напевно, цікавіше і, можливо, навіть якщо там буде літній басейн, ну, я в попередньому відео я там знімав якраз санаторій Карпати, і там, бачу, йде велике будівництво, і кафе Гражда там відбудовують заново, і оці водойми, які там були, де молодята фотографувалися, там їх всіх повністю переробляють. Я так розумію, що це буде літня відпочинкова зона з літнім теплим басейном. І я думаю, що якщо буде літній теплий басейн, то можливо навіть ту територію санаторію зачинять і нікого не будуть пускати, крім своїх, або хто там, ну, оплатить за оці спа-послуги, тому будуть пускати. Думаю, що там просто вільний вхід вже так не буде. Ну, ще обов'язково виберіть собі якусь екскурсію. Якщо ви там приїхали на два тижні, то можна дві екскурсії поїхати кудись. Обов'язково поїхати десь в Закарпаття. Одну із екскурсій, і можете ще вибрати, наприклад, Львів, якщо ви ще не були у Львові. У Львові також дуже класно. Або поїхати десь тут поблизу, можна поїхати в Дрогобич, автобуси від Стебницького кільця курсують до Дрогобича, або поїхати в Східницю, також можна там роздивитися і будете орієнтуватися навіть по моїх відео, у мене на каналі їх дуже багато про Східницю, куди можна там піти, щоб подивитися, ну, Східниці. І можна провести весело час, і навіть для тих людей, які обирають квартири подобово, ну просто у вас буде більше часу для приготування якоїсь їжі. Але на цьому можна зекономити. Так що ось такий, друзі, відпочинок на курорті. Тут дуже багато людей і дуже багато різних варіантів відпочинку, як, де, куди піти, що робити, що подивитися.
Можливо, ще якісь варіанти я пропустив, просто напишіть в коментарях обов'язково. І ми вже знаходимося біля бістро «Рідний край», яке, до речі, тут можна снідати, обідати, вечеряти. Зранку з дев'ятої вони працюють і аж до вечора. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал TruskavetsTravel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А ще у Трускавці є чотири музеї, кілька різних церков є. Ось, до речі, церква Святого Миколая – це одне із культових місць. Також церква Пресвятої Богородиці по вулиці Дрогобицькій, також можете відвідати, там дуже красиво. Ну і, само собою, сходити до статуї Ісуса Христа біля залізничного вокзалу. Ну і багато ресторанів, кафе, кав'ярень, які також ввечері можна відвідати, там, де лунає жива музика. Можна в дискоклуб «Шайба» сходити на танці або десь в Кришталевий палац, там також вечорами відбуваються дискотеки. Якось так, друзі, відпочивати можна. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.